Добрий ранок, Марія Сергіївна.
Добрий ранок, Гліб. Кирило, та не біжи, а то ще впадеш.
Добрий ранок, Соню.
Ага, дуже добрий. Через те, що нас сьогодні збирають о 7:30, я зовсім не виспалась. Чому взагалі треба приходити так рано?
Сьогодні лінійка. Директор буде казати якусь дуже важливу інформацію.
Діти, тихо! Діти, тихо! 10 А, швиденько сідайте на свої місця.
Куди сідати, Оксана Миколаївна? На наші місця вже семикласники посідали.
А вас не вчили старшим місце поступатись?
Ми не в трамваї.
Так, тихо, директор говорить.
Ой, зараз щось буде.
Шановні учні, можливо, ви ще не знаєте, але наша школа бере участь у загальному міському конкурсі шкільних YouTube-каналів. Для нас це велика честь, тому я оголошую конкурс. Від сьогодні кожен з вас може створити свій YouTube-канал, в якому ви будете розповідати про нашу школу. Угу. А в якому форматі? В якому завгодно. Головне, щоб це був тільки но створений YouTube канал.
Соню, це наш шанс.
Рівно через 60 днів той канал, на якому буде найбільша кількість переглядів, стане переможцем і представить нашу школу на загальноміському конкурсі шкільних YouTube-каналів. А його автори в нагороду поїдуть в літній табір на берег Чорного моря у Болгарію.
Саш, ми зробимо свій канал і виграємо цей конкурс. І поїдемо в літній табір.
Ой, не смішіть. Ви, малолетки, виграєте в нас.
Аню, а ми будемо робити свій канал? Так, ми будемо робити свій канал.
І ще подивимось, хто виграє.
Все, друзі, розходимось по класах. Гарного всім робочого тижню.
Тепер усі придурки будуть з телефонами по школі бігати.
Ага, не школа, а Голлівуд.
Галімуд.
От і подивимося, хто поїде в табір. От і подивимось. Прямо зараз усі починаємо займатися каналом.
Люди, усі згодні?
Так!
Наваляємо старшокласникам!
7 А поїде в табір!
7 А поїде в табір!
А в тебе є ідеї, що ми будемо знімати?
Що ми будемо знімати, я поки що не знаю, але в мене є ідея. Ми візьмемо команду тільки кращих з кращих.
Як ти це хочеш зробити?
Нам допоможе вчителька Оксана Миколаївна. Ну, та, що веде шкільний телеграм-канал.
Як?
Ми попросимо її написати в телеграмі пост, що команда з 10 А робить набір у свою команду, бла-бла-бла, приходьте на кастинг і все таке.
Супер, класно придумала.
На кастингу подивимось, у кого які ідеї, і того, хто нам сподобається, візьмемо у команду.
В нашу зіркову команду переможців.
А хто буде з нами у журі?
Данила можемо взяти, він в нас дуже креативний. Ще гарно співає.
Так, можна.
А ще можна Машу Бутенко.
Ні, хай випендрюються на інших кастингах. 4 члена журі цілком достатньо.
Люди, давайте зробимо ютуб канал.
Я за.
А я проти, краще грати з друзями на вулиці.
Або вчитися.
А ви встигнете за 60 днів хоча б одне нормальне відео зняти? Встигнемо.
А це ще треба монтувати. Я вмію монтувати.
Ти вмієш? У якій програмі ти вмієш монтувати?
Ну, я не знаю її назву.
Ага, нічого ви не знаєте.
Поки це все змонтуєте, рік пройде, а ще сценарій треба писати.
Навіщо сценарій? Ми можемо просто імпровізувати.
Ні, імпровізувати це буде жахливо.
А камери у вас є?
Ну, можна на телефон знімати.
Та хто це буде дивитися?
Та можна на телефон, але що ви збираєтесь знімати? Ну, про школу.
Геніально, капітан очевидність.
Зазвичай діти люблять якийсь крінж.
Так, можна знімати повний крінж, а ще можна зробити канал з мемами.
Ну, я думаю, що типа про життя можна вести канал.
Ну ні. Є ідея. Ось Руслан. Він на заняттях дивиться TikTok зі звуком на весь клас і всім заважає. Можна про це відео зняти.
Я тобі зніму, ось тільки спробуй. Що, зубів багато в роті маєш? Мені здається, що це все дурниці з тим ютубом. Наприклад, в мене немає часу цим займатися. Я краще до контрольної з математики буду готуватися.
Вірно, Ульяно,
нам навчатися треба, а не ваш ютуб.
Так що, будемо знімати? Ні. В мене нема часу.
Я в цьому участь не беру. І я теж. І я.
Добрий ранок, 4 Б. Сідаємо на свої місця, достаємо зошити.
Оксана Миколаївна, ну будь ласочка, текст оголошення я вам скинула.
Куди скинула?
В Телеграм.
А, ось, бачу. Творча група з 10 А проводить набір креативних, амбіційних дітей для створення крутого ютуб-каналу. Чекаємо на вас сьогодні в 204-му кабінеті після 5-го уроку. Ну, дивіться, я опублікую цей пост, але якщо до мене ще хтось звернеться з подібним оголошенням, я його також опублікую.
Так, зрозуміло, Оксана Миколаївна, дякуємо.
Нема за що.
Так дійсно. А якщо ще хтось оголошення дасть?
Не дасть. Хто перший став, того і тапки.
Люди, давайте поки перерву подумаємо про наш канал.
Давайте спочатку придумаємо назву.
Школа титанів.
Та досі вже свою гру в кальмара.
А якщо шкільний вайб?
Шкільний вайб? Давайте щось краще, що прям всім сподобалось.
Діти в темі.
Класна назва.
А мені не подобається.
Назву можемо придумати, коли зрозуміємо, що будемо знімати. Давайте знімати шкільні влоги. Прикольні ситуації.
Як ми робимо вчилку?
Ага. Так, поставимо приховану камеру. Це ж геніально.
А де ми візьмемо таку камеру?
Купимо маленьку камеру, стиримо в тата гроші.
Ні, красти нічого не будемо.
Та я пожартувала.
Я збирався купувати маленьку камеру. А куди ми її встановимо? Та я буду ось так знімати. І взагалі я дуже добре знімаю.
Клас, а які пранки будемо робити?
Математичці дошку милом намажемо.
Пранкуємо фізрука, вкрадемо всі м'ячі, відріжемо канати.
Точно. Можна ще вікно розбити. Це ефектно буде.
О, обоюдно.
А за вікно хто буде платити?
А хто тоді за м'ячі буде платити?
Ну, м'ячі це таке, а вікно слухай.
А ви не думали, що директору навряд чи сподобається таке відео і навряд чи він зробить нас переможцями?
Логічно. Блін, точно. Йому не сподобається, що ми псуємо майно школи. І він нас дискваліфікує.
Тоді ця ідея не підходить.
А ведучим хто у нас буде?
Я! Чому ти, Паша? Тому що я крутий.
Ти крутий.
Ти такий крутий, що вчора на українській літературі навіть вірш з виразом і той розповісти не зміг.
До чого тут вірш?
До того.
Я можу вести.
Та в тебе голос такий тоненький. Пі-пі-пі-пі-пі, як курча, не піде.
Нехай Саша буде ведучим. Це вона ж усе придумала.
Ні, ми разом все придумали.
Давайте на камінь, ножиці, папір.
Та ні, це буде дуже довго. Давайте пляшку скрутимо, на кого вона піде. Ой, потрапить, той буде ведучим.
Давай.
Я оператор, я не беру участі, тому я кручу.
Люди, станьте в коло, щоб усіх було видно.
Ну що, всі готові?
Так. Давай крути вже своє піпіде.
Клас!
Вероніко, вітаю!
Дякую.
Це не по-чесному.
Чому не по-чесному? Так домовилися, значить так і буде.
Даню, на кастингу звертай увагу на тих, хто співає. Якщо тобі людина сподобалась, кажи нам, бо ми в вокалі не шаримо.
Добре, можна взагалі якесь відео на нашому каналі зробити музичним. Переспівати якусь відому пісню, але текст зробити під нашу школу.
Так, нормас.
До речі, вже 10 людей написали, що прийдуть на кастинг.
Гарні хлопці є?
Яся, в тебе одне на умі.
Кому що, а курки просо.
Та я ж пожартувала.
Вона мріє, що прийде Сашко з 10 Б.
Та дуже він мені треба.
О, Сашко написав, що прийде на кастинг.
Та ладно, ану дай сюди.
Ти приколююсь, нічого він не писав. Але твоя реакція безцінна.
Фу, такою бути.
Не знаю, як ти, а я хочу зніматися в відео та розповідати про нашу школу. А ті, що зануті однокласники, не розуміють, як це буде круто.
Так може самі будемо зніматись? Удвох.
Ти що? В нас не буде ніяких шансів проти старших. Вони он, у шкільному телеграмі запрошують усіх бажаючих прийти к нам на кастинг.
Так, може підемо?
Ні за що. Хай краще мене здадуть у дитячий будинок.
Нам би в команду ще якусь медійну особу.
А давайте запросимо Настю з Б-класу. В неї в інсті 20 тисяч підписників.
Вона не погодиться. А навіть якщо й погодиться, то прийдеться знімати тільки їй. І вся слава дістанеться тільки їй.
Та вона нормальна дівчина. Від нас що, відвалиться, якщо впросимо її?
Ну, як хочете.
Тоді я її на наступній перерві спитаю.
О, ще двоє до нас записались.
Хто такі?
Малолетки якісь з 4 класу. Треба було ліміт по віку вказати.
Та хай приходять, а раптом це маленькі генії.
Little Genius!
Особливо важливим в епоху середньовіччя була лицарська культура, яка включала в себе військове мистецтво, турніри, вірність сеньору.
Сер лицар, дозвольте втащить вам очем. Може, вже заспокоїтесь?
Ага, зараз.
Затуліть пельку, сеньора.
Я зараз як розвернусь, та як дам вам лінійкою.
Плетенчук, що у вас там відбувається?
Дмитро Володимирович, вона погрожує мені.
Тому що хлопці нам заважають слухати вас.
Так, ану спокоїлись усі.
Здається мені, у нас тут щур завівся. Ну, ми ще поговоримо.
На середу вивчаємо епоху середньовіччя. Буду перевіряти кожного. Кирило, зрозумів?
Так, народ. На сьогодні вдома ще подумайте про назву каналу та і дещо до контенту. Завтра на великій перерві всі збираємося і все обговорюємо.
Так, добре.
А, ще. У десятикласників після п'ятого уроку кастинг. Я сподіваюсь, ніхто з наших туди не піде? Ні. Ось і добре.
Дякую.
Дякую.
Привіт, Настю.
Привіт.
Ти вже чула про новий ютуб-проект?
Про те, що директор розповідав? Ну, так.
А ти думала в ньому зніматись?
Якщо чесно, я ще не думала про це. У мене інста на першому місці.
Настю, давай до нас у команду. Ми тебе особливо завантажувати не будемо. Так просто засвітишся у нас. І нам добре, і тобі плюс для просування.
А яка тематика?
Та ми ще й самі не придумали.
Ясно.
Настю, давай ми тебе запросимо на репетицію. Там разом придумаємо.
Ну, гаразд, я не проти.
Чудово, тоді я тобі напишу. Аню, Аню!
У нас все вийшло, вона погодилась.
Ну, супер.
Аню, дивись, це він.
Хто? Оцей?
Та не цей, ліворуч. Сашко, запроси його з нами вести канал. Може, він погодиться.
А чого я? Тобі треба, ти й питай.
Ти ж знаєш, я почну заїкатись. Ти що, мені не подруга?
Добре, будеш винна. Сашко, можна тебе на хвилинку?
Так, сорян, пацани.
Ми тут збираємо команду для нашого ютуб-каналу. Не хочеш приєднатися? Це без кастингу.
Та мені це, якщо чесно, не дуже цікаво. У мене баскетбол тричі на тиждень, додаткові заняття.
Зрозуміло, шкода, але якщо передумаєш, приходь. Тебе тут дуже хоче бачити одна особа.
Яка особа? Яка особа?
Вони обов'язково запитають нас про наші ідеї. Треба подумати, що ми їм будемо розказувати.
Скажемо, що будемо знімати про те, що трапляється у школі.
Так, можемо зробити огляд того, що дають нам в школі на сніданок.
Точно!
А ще можемо давати правильні відповіді на контрольні роботи.
Так, шпаргалки. А ще можемо сказати у відео, якщо ви підпишетесь на наш канал, то ваша мама буде радіти, навіть коли ви отримаєте двійку.
Це ж маніпуляція.
Але це працює.
Народ, підійдіть до мене, будь ласка. Всі на кастинг, так?
Так.
Добре. Заходимо в кабінет по одному. Представляємося, розповідаємо свої ідеї щодо нашого ютуб-каналу. Зрозуміло?
Так.
Давай ти будеш першою.
Усім привіт! Я Марина з 9 Б.
Привіт, Марино. Розкажи, чим ти можеш бути нам корисна?
Я 3 роки ходила в акторську школу, тому я можу бути ведучою каналу. Усім привіт! Ми знаходимося в шкільній бібліотеці. Саме тут, після уроків, наші найкращі учні залишаються, аби отримати додаткові знання або підготуватися до екзаменів.
Зупинись, це нікому не цікаво. Бібліотека – це якийсь крінж. До того ж, всі знають, що я буду ведучою нашого ютуб-каналу, бо це моя ідея.
Ну, можна вести канал по черзі. Або ти знімаєшся в довгих відео, а я ведуча шортсів.
Ні, це навіть не обговорюється. У нас буде одна ведуча, і це я. Покличте наступного.
Взагалі-то я теж хотіла бути ведучою.
І я.
Добре, подивимось, але точно не вона.
Привіт, я Аркадій. Я переможець міської олімпіади з хімії.
Це цікаво, Аркадій. Розповідай, що ти нам пропонуєш.
Канал можна назвати «Цікава хімія» і знімати різні хімічні досліди. Наприклад, цинк проти міді, окислювально-відновна реакція цинку з сульфатом міді, або реакція лактози із сахарозою із сульфатом міді. Це теж дуже цікаво.
Ти вважаєш, що це буде бомба?
Ні, щоб була бомба, треба змішати нітрогліцерин з...
Досить, Аркадій. Ми з тобою зв'яжемось.
Обов'язково зв'яжемось.
Привіт, мене звуть Женя, і я вмію читати реп.
Чё-то, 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 чё-то.
Досить! Зупинись!
Привіт, мене звуть Поліна, я 8 років займаюся хіп-хопом. У мене є ідея. Можна знімати шорти і в них робити синхронні масові танці. Такі відео по-любому завірусяться.
Клас! Ти в команді, Поліна!
Yes!
Добрий день, я Макс.
Ви в нас ведучим хочете бути чи реп читати?
Та я ніколи не працював ведучим, та й реп не вмію читати.
А ким ти тоді себе бачиш?
Я трохи займаюся веб-дизайном.
І навіщо нам це?
Ну, я можу намалювати візуалізацію вашої головної сторінки у такому стилі, як ви захочете.
А де можна подивитись твої роботи? Підходь ближче, ми не кусаємось.
Ну так намалювати і я можу. Тут нічого складного немає.
Я бачила, як ти малювала в своєму інстаграмі. Дякую, не треба.
Це ж ти можеш прикольні обкладинки нам для відео зробити?
А вже ж.
Ну, це чудово. Чекаємо на вас завтра на загальному зборі після уроків.
Дякую, я буду.
Ну, зрозуміло, зачепила гарного хлопця.
Тебе що, жаба давить? Хто наступний?
Чота, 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 чота.
Чота, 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 чота,
Начебто тут.
Чота, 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 чота.
Скажи, тут кастинг?
А, чо?
Питаю, кастинг тут?
А, так.
Чота, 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 чота.
А ще можна знімати своє хобі, наприклад, плетіння із резиночок або вишивання бісером.
Треба назвати канал «Бобер знає правду». Можна одягнути когось бобра, кого не шкода. Хай бігає.
Фарбуємо усім нігті у чорний, так?
Так, і усім робимо пірсинг.
Так. Байт! Розумієте? Байт! Треба максимально забайтити усіх учнів, щоб наші перегляди летіли вгору.
А давайте? Блін, мисля ушла.
Бобер знає правду, він розповість усі таємниці.
А ще пару анекдотів. Риба утонула, колобок повісився, і риба сіла на шпагат.
Для хорошого контенту потрібен хороший сценарій, адже сценарій – це основа процесу створення контенту. Я закінчила курси сценаристів у Києві і вже написала 2 книги.
Для дітей?
Для дорослих.
Хто ще залишився?
Так, ми.
Заходьте.
Ви в нас хто?
Я Ліза, а це Соня. Ми хочемо зніматися у вашому проєкті.
Зніматись? А що ви, діти, взагалі знаєте про Ютуб?
Ну, в Ютубі можна слухати багато пісень.
А ще там є шахраї, які змушують дітей поставити лайк, щоб їхнє відео хайпануло.
Добре, дівчата, ми з вами обов'язково зв'яжемось. На все добре.
Ну чого ж ти не дослухала малих?
Ну а що вони нам нового розкажуть? І взагалі-то я вже їсти хочу.
Так, у нас у списку хто сподобався 6 людей. Плюс ми, плюс Настя. Цього з головою достатньо.
Ну добре, пішли перекусимо.
Мені здається, вони нас не візьмуть до себе.
Ага, ти бачила, як вони на нас дивились. Типу, ви нікчеми, наче ви прийшли до нас, до богів Олімпу.
Хе, точно.
Що будемо робити?
Не здаватися. Оберемо свою команду. Вона Ліса з нами хотіла бути. О, у мене у під'їзді є сусід Микита. Він такий прикольний, він точно погодиться.
А у мене є подруга Катя. Їй хоч і 8, але вона точно захоче. Ну, я думаю.
Добре, ти тоді ввечері поговори зі своєю Катєю, а я скажу Микиті. І завтра ввечері після уроків зустрінемось і поміркуємо. Добре.
Вони думають, що ми нічого не знаємо про їх ідеї. Але ж ми з вами все знаємо і все бачимо. Цікаво буде спостерігати за їх суперництвом. До речі, а ви за кого вболіваєте? За четверокласників або за семикласників? А може, вам до вподоби десятикласники? Обов'язково напишіть. До речі, можна відмічати і своїх персональних фаворитів. Хто тобі більше подобається? Соня чи Ліза? Олександра чи Вероніка? Аня, Христина або Ярослава? А може, ще хто? Обов'язково напиши ім'я свого фаворита. І не забудь підписатись на наш канал. Якщо підпишешся на наш канал, то зранку під подушкою знайдеш новенький айфон. А якщо не підпишешся, то під подушкою знайдеш павука. <laughs> Та жартую. А це в нас ще хто?
Вероніко, можна тебе на хвилинку? Є розмова.